Ще не минуло й місяця з початку другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США, а він уже встиг спантеличити весь світ своєю енергійною діяльністю, пише видання BBC. Від заморозки міжнародної допомоги до рейдів проти нелегальних мігрантів. Але найголовніше, встиг обговорити із російським диктатором Владіміром Путіним можливість закінчення війни в Україні. Причому не на користь України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте зрозуміти стратегію Трампа, звідки він її позичив та куди вона може привести. Докладніше далі. Настільки швидке прийняття безлічі рішень насамперед спрямоване на те, щоб приголомшити опонентів і тим самим послабити їх реакцію у відповідь. Прийом відомий в американському футболі як flooding the zone або перевантаження зони. Це коли нападник перевантажує оборону суперника, щоб використовувати його слабкі місця. Колишній головний радник Трампа Стів Беннон ще у 18-му році пояснював, що насправді головною опозицією для Трампа були не демократи, а ЗМІ. Його спосіб боротьби з пресою – це якраз перевантаження зони, тобто великим об'ємом шуму, що пригнічує і відволікає. Такий підхід дезорієнтує критиків, не дозволяючи їм згуртуватися довкола єдиного наративу. Тому скандали, які потопили іншого політика, у випадку Трампа просто не помічають. Загалом мета стратегії Трампа – домінувати у новинах, причому неважливо, це політичне рішення, розгляд справи у суді або спонтанний вислів на камеру. Стратегія залишається незмінною, тобто завжди йти в атаку, контролювати наративи і не залишати критикам жодних шансів закріпитися. Як приклад, політологи наводять призначення колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони США. Нагадаємо, що Пентагон очолила особа без досвіду в управлінні та ще й обвинувачена у насильстві. Однак через те, що посаду Гегсета затвердили в п'ятницю, до ранку понеділка призначення вже зникло з порядку денного новинарів. На думку експертів, ця стратегія також роз'єднує опозицію, не дозволяючи супротивникам об'єднатися проти Трампа. Критики президента описують реакцію, яку викликає такий шалений темп роботи, словами «надмірне сенсорне навантаження». Цікаво, що таку стратегію вигадав не Трамп, пише видання Vox. За словами експертів, у наш час у пострадянській Росії її почав широко застосовувати Владімір Путін. Саме Путін використав підконтрольні йому ЗМІ для створення туману дезінформації, що допомагало народжувати в суспільстві недовіру до всього. Достатньо для того, щоб громадяни не могли і не хотіли організуватися навколо будь-якої ідеї. Мета путінської пропаганди – переконати людей у тому, що всю правду дізнатися не можна і що єдиний правильний вибір – це слідкувати за сильним лідером. Однак є одна суттєва відмінність. Трамп використовує цю стратегію із запаморочливою швидкістю, без фільтрів та з повною непередбачуваністю. Сила Трампа в тому, що він домінує у розмові, але якщо люди перестають слухати, то це домінування перетворюється на шум. Тож трампівська стратегія може зрештою привести до зворотнього результату, коли навіть прихильники Трампа згодом відчуватимуть себе замореними, тому що постійний хаос втомлює.
Риторика президента США Дональда Трампа, який звинуватив у розв'язанні російсько-української війни Європу, а російського диктатора Путіна представив миротворцем, має просте та логічне пояснення. Кремль зробив Трампу пропозицію, від якої той нібито не зможе відмовитися. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися в хитросплетіннях російсько-американських переговорів. Докладніше далі. Поки президент України Володимир Зеленський розмірковував, підписувати угоду зі США щодо корисних копалин або ні, Кремль запропонував адміністрації Дональда Трампа угоду на розробку російських природних ресурсів. Про це пише видання Moscow Times. За словами Кіріла Дмитрієва, одного з трьох делегатів, обраних Путіним для зустрічі з американцями в Ер-Ріяді, відновлення економічної співпраці зі США вважають дуже важливим у Москві. Там впевнені, що американські нафтові компанії бажають повернутися до країни заради спільних проєктів, зокрема в Арктиці. Дмитрієв заявив, що американські компанії нібито втратили 300 мільярдів доларів від санкцій проти Росії, а адміністрація Джо Байдена надавала неправдиву інформацію про стан російської економіки. Втім, не можна сказати, що нафтові компанії штатів були дуже зацікавлені у видобутку російської нафти. До вторгнення в Україну лише одна велика американська компанія працювала в Росії, а саме ExxonMobil, якій належить 30% у проєкті «Сахалін-1». Після запровадження санкцій компанія оголосила про вихід із проєкту, але продати свою частку так і не змогла. А ось інтерес Москви якраз легко зрозуміти. На сьогодні більше половини обладнання для видобутку нафти, як і раніше, виробляється країнами, які ввели економічні санкції проти Росії. Отже, з початком Великої війни вони припинили постачання техніки, чим мало не поставили російську економіку залежну від сировини на межу катастрофи. Згідно з офіційними документами, залежність Росії від імпортного обладнання у видобутку та розвідці корисних копалин становить понад 90% бурового обладнання, 50% гірських машин, а наземного геофізичного обладнання – 30%. У свою чергу США дали зрозуміти Кремлю, що в рамках переговорів про завершення війни готові скасувати санкції. Цю приголомшливу новину повідомляє новинарне агентство Bloomberg, наголошуючи на тому, що скасування санкцій може стати ще одним джерелом напруги з європейськими союзниками, які наполягають на збереженні обмежень. Держсекретар Марко Рубіо підтвердив, що питання зняття санкцій є частиною обговорень. Він також визнав, що Європейський Союз має долучитися до обговорень, оскільки країни блоку також наклали численні санкції на Росію. Хто б міг подумати, що президент України Володимир Зеленський у Великій Британії популярніший за президента США Дональда Трампа. Український президент виявився навіть популярнішим за британських політиків. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за що британці поважають Зеленського та як відносяться до російського диктатора Путіна. Докладніше далі.
Майже дві третини, а точніше 64% громадян Великої Британії позитивно ставляться до президента України Володимира Зеленського. Такі дані опитування жителів острова міжнародною дослідницькою групою YouGov наводить видання Telegraf UA. 38% ставляться до Зеленського досить позитивно і 26% ну дуже позитивно, а негативно лише 16%. Баланс підтримки Зеленського становить 48%. Цей показник є вищим, ніж у всіх провідних британських політиків, включених до опитувальника. Навіть Дональд Трамп значно поступається в популярності Зеленському. Тільки 22% опитаних британців позитивно ставляться до президента США, а 73% негативно. Він дуже популярний лише серед виборців правопопулістської партії Найджела Фараджа Reform UK. Частка прихильників Трампа серед них сягає 66%. Попри значну кількість симпатиків Зеленського, не всі з них виступають за відправку британських військ в Україну. Практично п'ята частина опитаних проти такого кроку. Втім, британці схвально поставилися до ідеї українського лідера створити європейську армію, про яку він говорив у промові на Мюнхенській конференції з безпеки. На тлі таких результатів риторика російських пропагандистів щодо українсько-британських відносин може викликати хіба що усмішку. Зеленського в Англії зневажають навіть коти, стверджує одне з російських видань, коментуючи візит до Лондона українського президента. І це не дивно. Владіміра Путіна у Великій Британії відверто не люблять. 89% британців негативно ставляться до російського диктатора, а 83% навіть вкрай негативно. Серед британців лише 4% складають симпатики Путіна. І більшість із них цілком очікувано також є прихильниками партії Reform UK. Баланс симпатій Путіна у Великій Британії становить мінус 85. Це найгірший показник серед усіх політиків та державних діячів. Папа Римський Франциск захворів на двосторонню пневмонію. Лікарі оцінюють його стан як складний, а сам понтифік, за чутками, передбачає близький кінець та впорядковує свої справи. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Папа Римський Франциск був госпіталізований 14 лютого з бронхітом, проте його стан не стабілізувався, хвороба прогресує. Лабораторні дослідження, рентген грудної клітки та клінічний стан святішого отця продовжують представляти складну картину, але попри це він залишається у доброму настрої. Йдеться в повідомленні прес-служби Святого Престолу. У Ватикані також додали, що Папа Римський має полімікробну інфекцію, що виникла на тлі розширення стінок великих бронхів з їх подальшим запаленням і руйнуванням та астматичного бронхіту. Хвороба потребує використання кортикостероїдів та антибіотиків, що робить лікування складнішим. У прес-службі розповіли, що у вівторок, 18 лютого, папа прийняв Євхаристію, відпочивав, молився та читав. Понтифік подякував за підтримку та попросив продовжувати молитися за нього. Водночас видання «Політико» з посиланням на власні джерела повідомляє, що 88-річний папа Франциск готовий до того, що хвороба стане для нього смертельною, адже ще у молодості йому видалили частину легенів.
Нинішня хвороба супроводжувалася сильним болем, і понтифік у приватній розмові висловив упевненість, що цього разу не вийде. Один зі співрозмовників додав, що спочатку папа не хотів їхати до лікарні, але йому чітко сказали, що він ризикує померти, якщо цього не зробить. Після цього він погодився на госпіталізацію. Також, зі слів джерела видання, через погіршення здоров'я Франциск протягом останнього місяця впорядковує свої справи. Він також призначає на ключові посади людей, які йому симпатизують і розділяють його прогресивні і часом скандальні рішення. Останні, до речі, нерідко стосувалися війни, яку розв'язала Росія проти України. Папа неодноразово закликав українців примиритися з росіянами та єднатися з ними, називаючи наші народи братніми. Хоча у своїх промовах понтифік часом співчував українцям, він не покладав відповідальність за людські страждання на їх справжнього винуватця – Росію. Ба більше, Франциск висловлював захоплення російським народом та його культурою. Втім, варто зазначити, що Ватикан бере активну участь у справі звільнення українських полонених, як військових, так і цивільних. У січні 25-го Папа Римський заявив, що вбачає обнадійливі сигнали у процесі врегулювання війни в Україні і сподівається на її завершення у 25-му році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.